Одна машинка вирила отакий цілий котлован. Сугубо для того, щоб можна було потім зробити тут бомбоубежище. Отака маленька, да, казалось бы. Глянь, яка вона. Глянь. Ну классно, правильно. Там уже есть хто тоже викладає. Прикинь, як воно, да? Вообще тема. Одним, ну, кажеться, що це вообще нереально. У нього ковш там скільки до куба. А скільки він уже викопав. Капець, очень быстро. Я думав, тут яка-то ямка, знаєш, там типа кольца накидати і так далі. А тут ось скільки вже викопано. І буде бомбосховище. Не скажу тільки де це. Погнав далі работать. Раз. Ковшик достав. І куди воно він достане? Це він аж вниз буде зараз затягувати, да? І погнав. Ні, нічого себе, це техніка серйозна. Диви. Диви, аж куди достає. Ну, отака глибина, це він чітко достає. Бач? І загріба, загріба. Він взагалі виглядає отсюда, як наче він малюсенький игрушечный. Прям игрушечка. Він як наче игрушечка-игрушечка, глянь. Игрушка для дорослих. І потягнув. Там ось він уперся, оце у нього, щоб устойчиво стоять. Там він уперся, а тут подима потихоньку. І загружав этот. Щось скрипить. Я надеюсь, все нормально. Сюда закидає і так. Так, і так ковш за ковшом, і він закидає, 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 закидає. І люба робота отак от постепенно можна зробити тобі що угодно, вообще що угодно. Так що зелень, зелень, телефон внизу.